Всім привіт! З вами команда AGRO Team. Сьогодні ми на дні поля AGRO Challenge і зараз я познайомлю вас з офіційним партнером «Вест Тракс». Ходімо.
Ми, компанія «Вест Тракс», є офіційним партнером Дня поля Агро Челенджу. Наша компанія була заснована в дві тисячі сімнадцятому році. На сьогоднішній день ми являємося офіційним дилером MAN Truck and Bus Україна. Працюємо в різних напрямках: продаж вантажної техніки, продаж запчастин до неї, а також сервісне обслуговування. Ми знаходимося у місті Чернівці. Про MAN Вест Тракс більше можна дізнатися на сайті, також по телефонах гарячої лінії. Також у нас є інстаграм-сторінка, Фейсбук. В різних мережах ви можете нас побачити та дізнатися про нас.
В нашій компанії можна придбати сучасні автомобілі марки MAN. Зараз представлений MAN T G X агровиконання. Він підходить для агропромисловості. Також у нас можна придбати магістральні автомобілі з тентованими напівпричепами, рефрижератори, самоскиди, сміттєвози. Чудовий день на цій виставці. Учасникам дуже сподобався даний автомобіль. Його характеристики – це високий кліренс, Євро п'ять, що дуже підходить для потреб агропромислового бізнесу. У нас також ви можете придбати автомобілі на зручних умовах, у кредит, в лізинг і інше фінансування. Тим, хто хоче дізнатися про нас, можете звернутися по телефону, також зайти на наш сайт, на Інстаграм, Фейсбук сторінки. Дякую, AGRO Team. До зустрічі!